Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Через потреби енергосистеми країни сьогодні в нашій області був введений графік стабілізаційних відключень. Але енергетики працюють цілодобово, щоб необхідності у відключеннях не було. Провів нараду з головами районних військових адміністрацій та головами громад. Дав доручення облаштувати пункти незламності, тобто покращені стаціонарні пункти обігріву, які в разі надзвичайних ситуацій будуть забезпечувати усі необхідні умови для перебування населення, а саме інтернет, харчування та медичне обслуговування. Тихої всім ночі, все буде Україна!